Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо цікаву страву, де кожен шматочок капустяного листка приховує всередині соковите реберце. Ребра в капусті – це поєднання простоти та вишуканості з багатою історією та смаком, про які я вам розповім. Приготування розпочинаємо зі свіжого шматка сала. Нарізаємо його спочатку на пластинки. З цього сала нам потрібно витопити достатньо жиру, на якому будемо робити овочеву засмажку, яка буде соковита та запашна і чудово доповнить реберця у капустяному листку. З кожної пластинки робимо довгі смужки. Так сало добре буде огортатися теплом і витоплюватися зі всіх сторін. Відправляємо нарізане сало на розігріту сковорідку. Перемішуємо і обсмажуємо з кожного боку до золотистого кольору. Шкварочки нададуть неповторного смаку та запаху нашій майбутній страві. Поки вони смажаться, тим часом нарізаємо цибулину кубиками. Засмажка до ребер у капустяному листку невибаглива. Саме цибуля і морква додадуть ту соковитість та відповідний смак м'ясу. Не забуваємо помішувати шкварочки і смажимо їх на повільному вогні. Колись такі шкварки, або їх ще називають вишкварки, були постійною стравою на столі наших предків. Їх використовували як поливку для вареників, для різних зварених каш та картоплі. А застиглі холодні перемелені шкварки були смачною закускою на хліб. Далі беремо 3-4 зубчика часнику. Його не нарізаємо. За допомогою ножа розтискаємо і в такому вигляді відправляємо до сала. Часничок просмажиться з ним, наповнить сало та жир своїм ароматом та смаком, створюючи неповторну основу для подальшого приготування, додаючи страві пікантний і насичений смаковий відтінок. Шкварочки добре витопилися, дали достатньо жиру, на якому будемо робити засмажку з цибулі та моркви. Ці шкварки дуже смачні, особливо коли гарячі. Їх трішки підсолити і можна смакувати. Але не поспішайте їх всіх з'їсти. Шкварки ще будемо використовувати у страві, тому поки відкладаємо їх.
Відправляємо у сковорідку цибульку та моркву. Смажимо їх на середньому вогні до золотистого кольору. Взагалі ця страва готується зовсім нескладно. Отриманий результат вас порадує. Далі головний інгредієнт нашої страви – це свіжі, гарні та м'ясисті свинячі реберця. Нарізаємо їх по ребру. Попередньо ребра промиваємо під холодною проточною водою. Ребра у капустяному листі – це страва смачна, цікава та оригінальна. А для ваших рідних чи гостей буде ще й сюрприз. Адже з вигляду вона нагадує звичайні голубці. Але це не так. Кожне реберце будемо загортати у листок капусти. Нарізані ребра тепер маринуємо. Додаємо солі приблизно 10 грам на 1 кг ребер. Обов'язково даємо чорний мелений перець. Додаючи його відразу відчувається той смачний, приємний та звичний для нас запах м'яса. Та 3 грами копченої паприки. Це набір спецій, які чудово підкреслять та доповнять смак ребер. Гарненько спеції розподіляємо по всіх шматочках, втираємо, щоб вони краще проникли в м'ясо і кожен був рівномірно ними покритий. Свиняче реберце – це дуже смачна частина, адже тут переплітається м'ясо з салом, і після приготування це виходить особливо ніжно та соковито. Перекладаємо ребра у тарілочку і залишаємо їх маринуватися. Нехай вони насичуються запахами та смаками для досягнення хорошого результату. Тепер потрібно підготувати капусту. Для початку вирізаємо качан, тверду серцевину, за яку тримаються усі листочки. Сьогодні капусту ми обрали свіжу, але цю дивовижну страву можна приготувати із квашеної капусти. Незалежно який варіант ви виберете, завжди буде смачно. До речі, голубці – страва, яка займає особливе місце в українській кухні. На нашому каналі якраз знайдете приготування голубців з квашеної капусти з м'ясом та грибами, без рису, голубці з тертої картоплі, голубці з рису і рубленим м'ясом на ребрах з підливою.
Коли вирізали качан, капусту потрібно пропарити. Воду добре підігріваємо і трішки підсолюємо. Опускаємо капусту в киплячу воду. Робимо середній вогонь і чекаємо, коли листя почне ставати м'яким і відпадати. Важливо слідкувати, щоб листя капусти не переварювалося. Коли воно стає трохи прозорим і гнучким, дістаємо його з окропу. Складаємо на тарілочку, щоб листки охолоджувалися. Так пропарюємо доти, доки назбирається потрібна кількість для ребер. Якщо це дуже молоденька капуста, тоді листочки відразу опускайте в холодну воду, щоб вони далі не пропарювалися і зупинився процес готування. Далі з цих листочків зрізаємо товсті прожилки. Листок буде зручніше загортати і він не розірветься. Не забуваємо про цибулю та моркву. Постійно помішуємо, щоб все гарно підсмажувалося. Коли овочі добре розм'якшилися, додаємо у цю засмажку 1 столову ложку томатної пасти. Перемішуємо і просмажуємо її декілька хвилин, дозволяючи пасті розкрити свій багатий смак та аромат, які вплетуться у страву, надаючи їй насичений присмак. Всього 3-4 хвилини буде достатньо для просмажування. Готову засмажку перекладаємо на тарілочку. Її потрібно трішки охолодити, щоб було зручно формувати голубці і не попекти руки. Далі беремо зручну відповідну каструлю з товстим дном, в якій буде готуватися майбутня страва. На дно викладаємо листя капусти. Застеляємо його, тому що страва томиться на вогні трішки довго, а так нічого не пригорить. Відправляємо сюди на дно шкварочки, які смажилися ще на початку. Це додасть страві і смаку, і жиру. Капуста від цього буде тільки смачнішою, а після повного приготування їх також смакуємо. Всі інгредієнти готові. Залишилося тільки загорнути реберця в капустяне листя. Беремо листок, кладемо одне реберце і додаємо сюди одну ложку нашої овочевої засмажки. Закручуємо листя перше до середини, а потім закриваємо краї, щоб начинка не випадала. З вигляду виходить, наче голубець, гарний, товстенький, а це зовсім не так. Всередині сюрприз.
Дуже тішить, що в нашій українській кухні багато страв з капусти, адже це ситно, смачно та поживно. Страви з неї готуються круглорічно, адже якщо немає свіжої, завжди виручить квашена капуста. Готуються не тільки голубці за різними варіаціями, уподобаннями та регіональними особливостями, а й тушиться капуста з м'ясом, з ребрами, з грибами, вариться зі шкварками. Вона є ключовим інгредієнтом у супах, а особливо у борщі та капусняку. У пісні дні часто смакуємо капусту з квасолею, готуємо вареники, пиріжки, запіканки. Можна сказати, капуста – це інгредієнт, який завжди присутній на кухні, і страви з неї любляться нам. Знаєте, у кожної рослини є своя історія. Капуста, наприклад, чи не найдавніший овоч. Кажуть, її любили давні греки, римляни, єгиптяни. У книгах українських рецептів капуста дуже часто поєднується з яблуками у салатах. Як бачимо, один інгредієнт, а багато вдалих страв. У кастрюлі їх складаємо щільно один до одного. Під час варіння, а саме кипіння, вони не відкриються. Перш як поставити варити реберця у капустяному листку, робимо сметанкову заливку. Для цього беремо 150 г сметани, трішки підсолюємо. Ще додаємо один лавровий листок, декілька горошин духмяного та чорного перцю. Заливаємо водою, потрібно розмішати сметану та сіль. Цим ми створюємо смачний розсіл для нашої страви. Сметана має кислу нотку, яку капуста поглине в себе, стане ніжною та приємною на смак. Цією сумішшю заливаємо наші голубці. Рідина має повністю їх покривати. Зверху ще кладемо невеликий вантаж, доводимо до кипіння на великому вогні, а потім його зменшуємо до мінімуму. Варимо приблизно годину-півтори, доки м'ясо стане м'яким. На повільному вогні страва легенько томиться та булькає. Реберця у капустяному листку вже дуже смачно пахнуть. Ці запашні аромати наповнили кухню, викликаючи апетит і нетерпіння спробувати їх якнайшвидше. Можливо, ви вперше чуєте і бачите таку страву. Напишіть в коментарях, чи доводилося вам її смакувати. Напишіть про свої враження, побажання та рекомендації. А хто не пробував, обов'язково це зробіть.
Подаємо реберця або чудові голубці сюрпризом гарячими. Звичайно, рідних та гостей треба попередити про реберце всередині, щоб видалити кісточку, бо зовні як звичайні голубці, а всередині супер смакота. Але погодьтеся, кожен шматочок буде приємним відкриттям. Обов'язково поливаємо їх соусом, в якому вони тушкувалися. Ця заливка навариста, смачна і додаткову підливу готувати не потрібно. Реберця в капусті – це смачна, запашна, цікава та оригінальна страва. Реберце виходить дуже ніжне, м'яке, соковите, просто тане у роті. Смакуємо цю страву з улюбленим хлібом або попросту і найчастіше запікаємо картоплю у духовці до них. Це надзвичайно смачно. Від такої вечері точно ніхто не відмовиться. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.